Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, доброго дня.
Доброго, дякую.
Добрий день, все чути.
Добре. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Угу. А, пан Павло, кого ви представляєте?
Представники розробники, ТЗВ «Монолітеку», розробники звіту.
Угу, дякую. А, тоді діємо наступним чином. У нас зараз є поки що тільки представники уповноваженого органу як організатори і представники суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Угу. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас <clears throat> сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Агро Сев» стосовно планованої діяльності, вирощування курчат-бройлерів в пташниках номер сім одинадцять та облаштування систем вентиляції, поїння, відгодівлі та опалення у пташниках номер десять і одинадцять в селі Добровольське Дрогобицького району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, фінансів та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань, ще двох представників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність громадськості. Отже, будь ласка, учасниця пані Уляна.
Е, Мене звати Курило Уляна, я представляю товариство «Агро Сев».
Дякую. Пан Павло.
Добрий день ще раз.
Добре.
Скороход Павло, представник е, Т З В «Моноліт Еко», компанія-розробник звіту.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, ще двоє представ-, учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Агро Сев» стосовно планованої діяльності, що передбачає вирощування курчат-бройлерів в пташниках номер сім одинадцять та облаштування систем вентиляції, поїння, відгодівлі та опалення у пташниках номер десять і одинадцять в селі Доброгостів Дрогобицького району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, взаємно, до побачення. Дякую.